Вітаю! Періодично потрібно майстерні викручувати або закручувати шурупи або саморізи. Для цього потрібна викрутка крестообразна. У мене є автомобільний набір, і я люблю використовувати з нього викрутку. В неї кінцівка йде незвичайна, як у звичайній викрутки, зразу під крестообразне. Ось таке. А він розрахований, цей набір, під автомобільні гайки викручувати, болти, і йде квадратної форми форма в кінці цієї викрутки. Назову її це так. Також в шуруповерті можна використовувати те, щоб швидко закрутити або викрутити шурупи, крестообразну викрутку використовують або її, або шуруповертом. Значить, якщо використовувати шуруповерт, є ось такі насадки. Виробників дуже багато. Один із виробників LT. Я доволі багато різного інструменту купував цієї фірми. Раз купив, мені сподобалось і постійно купую, коли щось треба. Значить, в наборі 10 таких насадок. Вони йдуть по розмірам PH1, PH2 і PH3. PH1 це більш мілкі, PH2 це середні і PH3 це крупні. Приблизно так вони йдуть. Тобто у мене виходить в ходові PH1. От на упаковці написано PH1 на 25. Тобто тут довжина 25 мм, я так розумію. Чомусь ніколи в це не вникав. Значить, що тут ще указано, що під квадрат 1,4 дюйма розрахований оце насадка, і твердість металу від 58 до 60 HRC, это по шкалі такі, забув, як вона там правильно називається, Роквелла, по-моєму. Ось. Тому в майстерні мені дуже пригодиться такі насадки.